Вітаю, малята! Я розумна краплинка. Ми з вами багато говорили про те, як зимують тварини, птахи та рослини. А сьогодні пропоную вам дізнатись про життя у зимову пору мешканців річок. Але спочатку давайте пригадаємо, хто ж мешкає у річці, а допоможуть нам у цьому загадки. Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Рибка. Він не ходить, а заткує. Рибка з нього знай кепкує. Має клешні той дивак. Здогадалися, це рак. Скачуть по пісочку зелененькі лапки, квакають завзята веселенькі жабки. Не козлик, а рогатий, повільний, байлуватий, за собою тягне дім і ховається у нім. Равлик. Молодці, малята, добре впорались. Взимку життя у річках наче завмирає. Більшість мешканців поринає цієї пори у глибокий сон. Водорості опускаються на дно. Равлики, раки та жабки зариваються у мул на річковому дні. Риби повільно плавають під водою. Взимку їм не потрібно багато їжі, бо більшість часу вони дрімають, збираючись у невеличкі стайки. А це повітряні бульбашки. Вони містять кисень, який дає змогу дихати річковим мешканцям. Якщо зима холодна, морозна, вода починає замерзати, і річка поступово вкривається кригою. Чим сильніші морози, тим більша товщина льоду. Друзі, пам'ятайте, що навіть у сильні морози гуляти та бавитись на такому льду небезпечно, адже він може у будь-яку мить тріснути, а людина, потрапивши у крижану воду, загинути. А тепер, малята, давайте разом вивчимо уривок вірша Наталі Забіли «Зима». Спочатку послухайте мене. Сплять ведмеді в теплих лігвах. Сосни винею застигли. І під кригою на дні сплять у річці окуні.
А тепер давайте спробуємо разом. Сплять ведмеді в теплих лігвах. Сосни в інею застигли. І під кригою на дні сплять у річці окуні. Друзі, маю для вас завдання. Вивчіть, будь ласка, вірш, запишіть аудіо або відео та надішліть вашому вихователю у приватні повідомлення. А нам вже час прощатись. Тож до побачення, малята, до нових зустрічей!